Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші і актуальні події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Ютубі або у Фейсбуці, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
І нинішній ефір, безумовно, будемо говорити про річницю повномасштабної війни, про річницю неспровокованого російського вторгнення. Минулоріч, двадцять четвертого лютого, приблизно о п'ятій ранку Росія розпочала своє вторгнення в Україну. За цей рік відбулося дуже багато речей і, насправді, тридцять хвилин точно не вистачить, аби підсумувати все, якщо ми говоримо чи про підтримку Сполучених Штатів, чи про боротьбу українців, чи про допомогу від інших союзників. Однак ми сконцентруємося на тому, що почули на сьогодні, які заяви, які рішення пролунали. І сьогодні вранці о п'ятій ранку за вашингтонським часом тут у Білому домі, в Пентагоні в тому числі, оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму практично два мільярди доларів. І цей пакет, він зосередиться на довгостроковій підтримці, як пояснили у Пентагоні, і системи, вони будуть виготовлені на замовлення, будуть замовлені у виробників, а не передані із запасів Пентагону. І сфокусований цей пакет на нових безпілотних літальних апаратах, також на системах електронної боротьби, системах виявлення дронів, а також боєприпасів для артилерії і систем точного ведення вогню. Ми побачили, що туди серед іншого заклали додаткові снаряди до «Хаймарс», також снаряди до артилерії сто п'ятдесят п'ятиміліметрової, боєприпаси для ракетних систем лазерного наведення, різні види дрони, серед них Switchblade, Altius, Jump, Cyberlux, також інше устаткування для розмінування, засоби захищеного зв'язку та багато інших речей. Ми не будемо всього перелічувати, думаю, можете глянути також на нашому сайті чи в наших соцмережах, там розписано детально по пунктах. Думаю, так буде також зручніше, ніж ми будемо це переказувати. Також сьогодні оголосили і економічну допомогу, що в найближчі дні анонсують також близько десяти мільярдів прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів.
І також сьогодні оголошують одразу Державний департамент, Міністерство фінансів і Міністерство торгівлі великий пакет нових санкцій проти Росії. Отже, двісті, понад двісті осіб з Росії і третіх країн підпадуть під нові санкції Сполучених Штатів за допомогу і за підтримку російської війни. Також дев'яносто компаній з Росії та інших країн, зокрема Китаю, підпадуть під експортні обмеження за уникнення або спроби уникнути санкцій та підтримку оборонної сфери Росії. Також в Білому домі говорять, що президент Байден планує підписати указ, яким збільшить мито на деякі товари російського експорту обсягом майже три мільярди доларів, і, зокрема, деякі види металів, товари хімічної галузі та таке інше. І зараз ми знаємо, що буквально півгодини тому завершилася віртуальна зустріч лідерів групи семи, на якій також був присутній і президент України Володимир Зеленський. Це була спеціальна зустріч для того, щоб узгодити подальші дії. Вона була приурочена до року від початку повномасштабного вторгнення Росії. І, як ідеться у повідомленні Білого дому, також очікується, що, знову ж таки, ці дії, ці санкції, це буде спільне скоординоване рішення, щоб показати, по-перше, що ці країни Групи Семи продовжують підтримувати Україну, але також, що продовжують накладати витрати і притягувати до відповідальності Росію за російські дії.
Також пролунали сьогодні важливі заяви, зокрема від Джо Байдена, від Ентоні Блінкена, від інших американських посадовців. Якщо можемо зараз вивести на екран, Джо Байден, американський президент, ось у Твіттері написав, що сьогодні, за рік після того, як почали падати бомби, Україна все ще незалежна та вільна. Від Херсона і до Харкова українські бійці відвоювали свою землю і на більш ніж половині території, яку торік отримувала Росія, знову гордо майорить український прапор, написав американський президент.
Водночас Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, заявив також у Твіттері сьогодні, що рік по тому українська боротьба стала натхненням для світу. На кожному кроці Україна показувала, що не дасть себе підкорити. Сполучені Штати з гордістю підтримують Україну в своїй обороні, і ми будемо і надалі робити це стільки, скільки буде потрібно. Така заява від Ентоні Блінкена. До речі, щойно він виступив на в ООН, в Радбезі і виголосив досить потужну промову. Про це будемо трошки говорити згодом.
І не лише у Вашингтоні ми чуємо ці слова підтримки. Ми знаємо, що в дуже багатьох американських штатах люди вивішували прапори українські протягом цього року, вивішували на свої домівки, і локальні губернатори, чи мери міст, чи локальні законодавці також виступали із заявами, резолюціями на підтримку України, чи приймали українських переселенців, чи сприяли, наприклад, як в Оклахомі, навчанню українських військових на системах «Петріот», які зараз Нью-Йорку також активно підтримували. І сьогодні, у річницю повномасштабного вторгнення, представники місцевої влади, зокрема представники офісу мера, підняли український прапор в фінансовому районі Нью-Йорка. Також долучив, долучився конгресмен із штату Нью-Йорк, який представляє це місто, і також генеральний консул України в Нью-Йорку та представники української громади. Думаю, можемо це відео переглянути.
Uh, I'd like to also thank the Ukrainian National Women's League for bringing people and the local chapter of the Ukrainian Congress Committee of America.
Ось разом із американським прапором замайорів і український над фінансовим районом Нью-Йорка. Це поруч із Уолл-стріт, поруч із, насправді, думаю, багатьом відомим символом цієї частини міста, биком із Уолл-стріт. І поруч із американським стягом в цей день також підняли український представники як громади Нью-Йорка, так і українців, які там проживають.
І не лише у Сполучених Штатах, як сказав Остап, вшановують, вшановують насправді річницю і говорять про те, наскільки важливою є боротьба українців. І сьогодні також у Великій Британії вшанували хвилиною мовчання цей рік і всі, хто загинув в цій боротьбі, боротьбі за незалежність України, за, за свободу. І король Чарльз сьогодні заявив, що народ України зазнав неймовірних страждань. І він також високо оцінив надзвичайну мужність і стійкість українського народу після того, як тисячі людей були вбиті та поранені під час цієї війни. Об одинадцятій ранку на Даунінг-стріт заспівали спершу український гімн, але потім також вшанували хвилиною мовчання полеглих українських воїнів і також цивільних, які загинули внаслідок російської неспровокованої війни. Українські військовослужбовці, які проходять навчання у Великій Британії, також взяли участь у хвилині мовчання. Також там був безумовно присутній і прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак із дружиною, і посол України у Великій Британії. Давайте подивимося фрагмент із цього.
Ось так у Нью-Йорку вшанували рік повномасштабної війни Росії проти України. Коли ми говоримо про інші важливі підсумки, також які, на які варто звернути увагу цього року, то, безумовно, з боку Сполучених Штатів складно переоцінити важливість допомоги і рішень, які ухвалювалися в Конгресі Сполучених Штатів. І дуже багато рішень було ухвалено і щодо військової підтримки, щодо іншої підтримки в тому числі. І можемо, думаю, про це поговорити з нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка протягом цього року уважно за цими рішеннями всіма стежила. Катю, вітаємо тебе, дякую, що знайшла час, можливість приєднатися до нашого ефіру.
Вітаю, Остапе, вітаю, Юлю.
Е, так, Катю, якщо ми говоримо про, безумовно, мабуть, один з найважливіших аспектів допомоги від США, це військова допомога, яку надавали цього року. Ми знаємо, що лише військової допомоги надали на близько тридцять два мільярди протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якою була роль Конгресу у е, сприянні щодо схвалення цієї допомоги?
Само собою, що важливу роль відігравала саме факт голосування Конгресу за виділення цих фінансів, тому що саме таким чином вони могли піти далі на освоєння їх Білим домом і виділення відповідної допомоги. Також важливою допомогою Конгресу було озвучення необхідних питань для України, необхідних потреб для України на рівні самого Конгресу. І безпосередньо це вдавалося їм завдяки тому, що майже з перших місяців повномасштабного вторгнення члени Конгресу почали відвідувати Україну. Як ви пам'ятаєте, навесні однією з найвищих посадовиць, яка з делегацією Конгресу приїхала на той момент в Київ, була тодішня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Разом з делегацією конгресменів вона прибула у Київ, зустрілася з Володимиром Зеленським і також звідти озвучила підтримку Сполучених Штатів Америки і отримала також інформацію про те, що саме необхідно Україні. Як розповідали мені конгресмени, з якими я спілкувалась в ексклюзивних інтерв'ю до цих роковин, вони розповідали, що головними питаннями, які були для них важливими, щоб вирішити, це було питання, що саме потрібно Україні і як саме доставити те, що потрібно Україні, в короткі строки. Для цього їм потрібно було зрозуміти логістику в умовах повномасштабного воєнного вторгнення. Вони відвідували тоді кордон з Польщею, відвідували далі Україну, щоб зрозуміти, як налагодити логістику саме цього постачання. І зазначу, що теж важливо зауважити, що процес збільшеного постачання цієї допомоги став активнішим тоді, коли стало зрозуміло, що попри прогнози американських аналітиків і навіть американської розвідки, Україна не пала за три-чотири дні, як про це говорилося на самому початку.
Бачили ми, Катю, щойно відео, як виступав український президент у Конгресі. Насправді була дуже емоційною, дуже потужною промовою. Ми знаємо, що дуже яскраво тут його вітали законодавці. Катю, якщо ми говоримо про інші важливі ініціативи, схвалені Конгресом, чи які намагалися просунути конгресмени, то якими вони були? Якісь найбільші речі, які тобі запам'яталися щодо допомоги Україні в Конгресі?
Найважливішими а, речами на підтримку України, які проголосували в Конгресі, а, варто зауважити, що це саме собою було у травні виділення тридцяти трьох мільярдів доларів на допомогу Україні. Потім під кінець року а, в бюджет Сполучених Штатів Америки а, в грудні дві тисячі двадцять другого було внесено сорок п'ять мільярдів а, фінансової допомоги Україні. А, і це, а вже ж, а, є найважливішими голосуваннями, які підтримали а, більшістю Конгресу для виділення на допомогу Україні. Але також протягом року, і зокрема в бюджет Сполучених Штатів Америки було внесено а, також законопроект, який підтримав а, Конгрес про а, арешт російських активів на території Сполучених Штатів Америки та передачу коштів від продажу цих активів до України на відновлення України і на допомогу України. Цей законопроект був погоджений в Конгресі, і буквально кілька тижнів тому вже перші такі а, а, assets, тобто а, речі, активи так активи, які належать російським олігархам, були передані в Україну вже кілька тижнів тому назад, і процес почав рухатись на те, щоб передавати оці підсанкційні арештовані активи до України.
Активно.
Але це також не єдиний законопроект, який вдалося проголосувати в Конгресі. Важливим законопроектом стало розширення можливості переслідування воєнних злочинців, тому що раніше Сполучені Штати Америки могли арештувати на території США лише тих людей, які чинили злочини проти громадян Сполучених Штатів Америки, або тих, хто, хто є громадянами Сполучених Штатів Америки і чинили е, злочини за кордоном. Тепер це законодавство розширились, е, розширили, і фактично будь-хто із Російської Федерації, хто брав участь в російській війні, не зможе переховувати в Сполучених Штатах.
Катю, чого не було ухвалено у дві тисячі двадцять другому році і за чим ми будемо пильно стежити цього року? Які очікування далі є від Конгресу?
А вже ж одним з важливіших питань, яке озвучувала, озвучував Офіс Зеленського, президента України і багато представників України, це визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Це питання було піднімалось на рівні резолюції, на рівні законопроекту, але поки що як в Конгресі, так і в Білому домі здається, що немає е, рішучості або стовідсоткового бажання підтримати це питання. Водночас очікується, що цього року е, це питання знову буде підніматися. Також другим питанням е, є визнання дій Росії на території України геноцидом проти українського народу. Е, Це, ця пропозиція також була внесена в Конгрес е, минулого року. Вона не була проголосована, але вже цього року, на початку року, е, сенатор Джим Ріш е, з партнерами, які створили цю резолюцію, внесли її повторно в Сенат, і тобто вона вже в процесі повторного другого розгляду.
Щодо того, що вдалося і не вдалося зробити, я, зокрема, запитала у конгресменів та сенаторів, з якими я спілкувалась, про те, чи можуть вони назвати щось, що вони вважають помилками Заходу, Сполучених Штатів Америки е, і країн НАТО в, е, протягом цього року, що, що можна було зробити інакше. І я пропоную послухати, що саме вони сказали просто зараз.
Підводячи підсумки цього року, як ви вважаєте, чи все було зроблено правильно? Чи змінили б ви щось у рішеннях Сполучених Штатів, НАТО чи інших союзників? Що можна було б зробити інакше?
Well, I think the United States
Я думаю, що Сполучені Штати та адміністрація Байдена зробили практично усе можливе. Якщо у мене є якісь сумніви, вони стосуються неймовірно повільного процесу тиску на деяких наших європейських союзників, щоб ті активізувались і надали аналогічний рівень військової підтримки, що й Сполучені Штати. Це просто дивовижно, скільки грошей американські платники податків вирішили вкласти в Україну. Це звичайні американці, сантехніки, вчителі, які щотижня пересилають частину своєї зарплати в Україну. Але, на жаль, в Європі процес не виглядає так само, хоча бої відбуваються набагато ближче до них.
It's easy to second guess.
Легко судити зі сторони. Можна повернутись до попередніх війн і сказати: "О, це була помилка". І з цієї перспективи усе, що сталося, здається неминучим. Усе очевидно, коли ми озираємося назад. Нам легко сказати: ми повинні були зробити от так. Але все зовсім по-іншому, коли тобі потрібно реагувати у реальному часі.
I'd like to have seen uh,
Я хотів би, щоб бойові потреби надавалися швидше, зброя рухалася швидше. Було б добре, якби цей процес відбувався швидше. Але знов ж таки, війна – це наче рух у тумані. Ви повинні продовжувати йти далі, поступово роблячи крок за кроком, та чітко визначати, яка ваша мета і як її досягти. Українці мають це бачення, так само і ми та наші європейські партнери. Треба продовжувати рух і поступово нарощувати темп.
Якщо підсумовувати цей рік, чи є щось, на вашу думку, що Сполучені Штати, НАТО та інші союзники повинні були зробити інакше щодо російської агресії в Україні?
Well, I think we should have acted uh, sooner.
Я думаю, що ми мали почати діяти раніше, коли Путін тільки нарощував війська на кордоні. Також, на мою думку, виведення американських військ з Афганістану і саме те, як це було зроблено адміністрацією Байдена, це надихнуло Путіна, дало йому помилкове відчуття безпеки, що американський уряд не втрутиться у цей конфлікт. Я думаю, що Афганістан додав їм сміливості, і я вважаю, що це було помилкою. Також помилкою було не діяти раніше у сфері постачання зброї та підтримки Україні, коли Путін тільки накопичував сили на кордоні.
Should move a lot quicker.
Все має рухатись набагато швидше, а вже ж існують виклики, які потрібно враховувати.
Um, now, there are challenges that, in fairness, that have to be um, realized.
Велика частина необхідного обладнання просто не була готова.
Um, a lot of these uh, pieces of equipment were not ready.
Ми не накопичуємо таке озброєння, а те, що маємо, не використовуємо так швидко. Ми не перебуваємо у стані війни.
Uh, we don't stockpile stuff like that, that, that and use it that quickly.
Західна Європа також особисто не воює, але забезпечує Україну.
We're not in a war here.
І це забезпечення потрібно виробляти.
Uh, Europe, uh, Western Europe, I should say, uh, personally are not involved in a war, but they're supplying Ukraine.
Нам також потрібно підтримувати запаси, щоб захищати власну країну. Але попри усе це, я думаю, що велика частина необхідної допомоги могла надійти набагато швидше, бо кожна секунда запізнення коштує Україні додаткових життів.
But a lot of this stuff has to be produced. Um, they also need to maintain a certain level of stockpiles of their own to protect their own.
Чи є щось, на вашу думку, що Сполучені Штати, НАТО та союзники повинні були зробити інакше стосовно російської війни в Україні?
I think there's plenty.
Я думаю, багато що мало бути інакше. Ми зробили помилку, недооцінивши стійкість та рішучість українського народу і українських військових, а також їхню здатність знаходити рішення навіть у дуже складних умовах.
We made the mistake of not appreciating resilience, uh, the determination, and the
Ось такими були думки законодавців, як ви бачите, вони трошки розходяться. Одні кажуть, що було важко передбачити, що саме буде потрібно Україні і а, коли це і як це доставити.
Угу.
Інші ж кажуть, що в будь-якому разі потрібно було починати доставляти це Україні і вірити в Україну ще тоді, коли а, Росія лише вибудовувала війська на кордоні.
Дякую тобі, Катю, дуже дякую за твою роботу. Дуже важливі думки ми почули також і від законодавців. На зв'язку з нами була Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі.
Давай зачитаємо, Юлю, де нас дивляться, можливо, є якісь запитання.
Угу.
Бачу, твій рідний Київ вітає, передають нам вітання із Миколаєва, бачу, Біркунинський, Малехів, Монреаль, Обухів, Київська область, інші міста. Питають нас є одне питання, чи будуть на цих вихідних акції на підтримку України в США, будуть заплановані в Вашингтоні, в тому числі планується велика акція на підтримку України. Будемо ми там коштом працювати, тому вже наступного тижня, думаю, дивіться матеріали про те, як пройшли ці вихідні у Сполучених Штатах.
Якщо ми говоримо про майбутню допомогу, про те, чи варто очікувати Україні передачі еф шістнадцять, що варто очікувати від весняного російського наступу і взагалі, якими головні уроки, головні підсумки роблять для себе Пентагон із цього року? Я поспілкувалася про це із заступником міністра оборони Сполучених Штатів Коліном Колом. Можемо подивитися невеликий фрагмент цього інтерв'ю зараз. Говорячи про Патріоти і Абрамси, чи можете ви розказати, який статус тренувальних програм на цих системах?
Patriot and Abrams, uh, can you tell us what is the status of the training on those systems?
So the Patriot training uh, is, is nearly complete, and um, I think that you know everything is on on uh, timeline for that uh, to be able to have the system deployed uh, sometime this spring.
Навчання на «Патріотах» майже завершене. Я думаю, що все за планом, аби роботу цієї системи можна було розгорнути вже навесні. Що стосується підготовки на М один «Абрамс», навчання на американських танках ще не почалося, але навчання на танках «Леопард» стартувало.
Um, in terms of the M one Abrams training, the training on the tanks, uh, on the American tanks has not started, but the training on M one
Насправді, саме танки «Леопард» – це те, що можна буде доправити у більш доцільні терміни.
Українці продовжують просувати ідею передачі еф шістнадцять.
Ukrainians continue to push on F sixteen. Is it still a possibility?
Чи можливо це?
Чи було б для України корисно мати винищувачі четвертого покоління?
Talked about. Uh, would it be useful for Ukraine to have fourth generation aircraft?
В певний момент, безумовно, так, враховуючи російські засоби протиповітряної оборони, я не думаю, що винищувач четвертого покоління у цей момент був би вирішальним.
At some point, it definitely would be useful. Um, given Russian air defenses, I don't think fourth generation aircraft at this moment would be decisive.
Якщо обирати пріоритети протиповітряної оборони, українські посадовці сказали б, що їхній пріоритет номер один – переконатися, що їхні системи протиповітряної оборони можуть продовжувати залишатися дієздатними шляхом надання їм додаткових систем і додаткових засобів перехоплення.
And if one had to choose between on air defense priorities, uh, Ukrainian officials would say their number one priority is making sure that their air defense systems continue to remain viable. Their number one priority is making sure that their air defense systems continue to remain viable by providing them additional systems and, and additional interceptors. So we're really focused on that part of it, uh, which is uh, making sure that uh, Ukraine can protect its cities, protect its troops from Iranian drones and Russian cruise missiles and other uh, air attacks.
Тож ми справді зосереджені на цій частині, яка полягає в тому, щоб Україна могла захистити свої міста, захистити свої війська від іранських безпілотників, російських крилатих ракет та інших атак з повітря. І я припускаю, що розмови про винищувачі четвертого покоління будуть продовжуватися.
And I, I have to imagine there will continue to be conversations about
Враховуючи, що тренування на західних системах забирає тривалий час, чи зараз не гарне їх надати, пілоти вже були готовими.
Given the training on Western systems take uh, a long time, isn't it to provide them pilots are already trained?
Ми вже бачили певні оголошення від Великої Британії про тренування на винищувачах четвертого покоління.
Well, look, we've already seen some announcements by the U K uh, for training on fourth generation aircraft.
Інші союзники і партнери, можливо, захочуть піти на це, але уряд США такого рішення поки не ухвалив.
Uh, other allies and partners may be willing to go down that road, uh, yet. It's just it's not a decision the U S government has made yet.
We're talking a little bit about uh, Russian spring offensive.
Ми трохи торкнулися теми російського весняного наступу. За вашими оцінками, чи має Росія спроможності, аби справді здійснити ефективний наступ?
Uh, what is your assessment? Does Russia have capability?
Я так не думаю.
I don't think so.
По-перше, я вважаю, що великий наступ, про який всі говорять, вже розпочався, але він не надто послідовний і навряд чи буде ефективним.
I think that they, I think, first of all, I think the, the big offensive everybody's talking about, I think is already underway, and it is not terribly coherent and not likely to be all that effective.
Що росіяни роблять? Вони просто кидають тіла на проблему. Я називаю це бахмутизацією конфлікту, коли вони кидають сотні життів щодня, щоб отримати певні додаткові здобутки, які не є стратегічно важливими.
Um, what the Russians are doing is throwing a lot of bodies at the problem. I, I kind of call it the Bakhmutization of the conflict, where they are literally throwing uh, hundreds of lives away every single day to make incremental gains that are not uh, strategically important.
Я думаю, ми можемо очікувати, що це триватиме й надалі. Я думаю, що Герасимов, відтоді, як він замінив Суровікіна, продає Путіну все, чого Росія може досягти.
I think um, we can expect uh, that to continue. I think uh, Gerasimov, ever since he's been elevated over Surovikin, has been selling Putin a bill of goods about what uh, Russia can accomplish.
Я не бачу, як росіяни можуть досягнути масштабних наступальних успіхів у найближчі місяці, але я думаю, що вони продовжуватимуть кидати тіла на проблему.
Чи не могли б ви прояснити дещо для нас?
Could you please clarify something for us? Um, what is the current policy of the Department of Defense to help Ukraine defend its territory or to help Ukraine actually win this war?
Якою є чинна політика Міністерства оборони США – допомогти Україні захистити свої території чи допомогти Україні перемогти у цій війні, що означає повернути всі свої території, включно з Кримом?
По-перше, нема політики Міністерства оборони, є політика уряду США.
Yeah, so first of all, there is no Department of Defense policy. There's a U S government policy of which the Department of Defense uh, supports.
І ця політика лишається дуже послідовною. Ми не будемо визначати, що є перемогою.
And the U S uh, government policy is actually very, very consistent, which is we're not gonna set the terms uh, for what victory uh, looks like.
Це визначатимуть українці. Безумовно, Росія окупувала двадцять чи двадцять п'ять відсотків України.
The Ukrainians are gonna set uh, those terms.
Вони поглинули частину України дві тисячі чотирнадцятого, захопивши і нелегально анексувавши Крим та розпочавши сепаратистський рух на Донбасі.
Obviously, Russia occupies, uh, you know, twenty or twenty-five percent of Ukraine. Uh, they swallowed a part of Ukraine in twenty fourteen and taking uh, and illegally annexing Crimea, starting the separatist movement uh, in the Donbass.
Зараз вони тримають трохи більше території на сході та півдні. Українці, безумовно, мають законне право хотіти повернути ці території.
They now have uh, a bit more territory in the east and the, in the south.
І, як сказав президент, ми будемо з ними так довго, як буде потрібно.
Um, the Ukrainians obviously have a legitimate right to wanna, uh, take that territory back.
Але українцям належить вирішувати, якими є їхні територіальні амбіції, коли йдеться про їхню суверенну територію.
Uh, and the president said we're going to as long as it takes. But it's the Ukrainians that will decide uh, what their territorial ambitions are as it relates to sovereign.
І наша політика зробити можливою цю боротьбу.
Але українці вирішили, і президент Зеленський про це чітко заявляє.
But Ukrainians decided, and President Zelensky is very vocal about that.
Він каже, що перемогою буде повернення усіх українських територій, включно з Кримом.
He said that uh, they see the victory as returning of all Ukrainian territory, including Crimea.
Чи американський уряд це підтримує? І чи вірить Америка в перемогу України?
Does the United States government support?
Ukraine is a democracy.
Україна – це демократія. Зеленського обрав народ, і він має переважну підтримку свого народу.
Zelensky was elected by his people and has overwhelming support for his people.
Його уряд і українці вирішать, що є перемогою.
His government and the Ukrainian people are, are gonna decide what victory is.
Для США було б верхом нахабства розповідати Україні, як виглядає перемога.
It would be the height of arrogance for the United States to tell Ukraine uh, what victory uh, looks like.
Вони визначать свої цілі і, відповідно до них, визначать список пріоритетів необхідної допомоги.
They're gonna set their objectives. Uh, they are going to, against those objectives, list a set of priorities for us assisting them.
Ми ж подивимося, що ми можемо надати, коли, в які терміни, щоб зробити їх максимально ефективними.
And then we are going to look.
Минув рік відтоді, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України.
It's been one year since Russia launched a full-scale war against Ukraine.
Який головний висновок ви зробили для себе після цього року?
What is the main takeaway from you, for you?
Actually, my main takeaway is that uh, at every stage of the conflict, um, Putin has miscalculated.
Насправді, мій головний висновок – це те, що на кожному етапі конфлікту Путін прорахувався. Він неправильно розрахував волю, стійкість, спроможність і рішучість українського народу.
He's miscalculated uh, the will, tenacity, uh, and and capability and resolve of the Ukrainian people and of his own uh, forces, his own strategic capacity.
Він недооцінив Сполучені Штати, Захід і ширше міжнародне співтовариство. І він переоцінив власні сили та власну стратегічну кмітливість.
Um, and there's a lot of uncertainties about this war, um, but I think one thing is absolutely
І в цій війні є багато невизначеностей, але я думаю, що одна річ ясна як день, і це те, що Росія вже програла.
Заступника міністра оборони Сполучених Штатів. Повну версію можете побачити на нашому вебсайті і на Ютубі. Але також ми знаємо, що сьогодні Мирослава Гонгадзе, наша колега, вона зараз у Києві, і вона насправді підсумувала, з якими настроями зустрічають цей рік, рік повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Давайте послухаємо.
Рік повномасштабного вторгнення в Україну та дев'ять років війни не залишили місця на цій стіні пам'яті героїв, які загинули за Україну. Кілька днів тому президент Сполучених Штатів Джозеф Байден прийшов сюди, щоб віддати шану героям. Росія намагається послабити опір українців насиллям та регулярними ракетними обстрілами. Але ці методи неефективні, вони лише роблять українців витривалішими. Незважаючи на те, що війна затягується та стають відомі докази військових злочинів Росії на окупованих територіях, дослідження громадської думки показують, що українці в переважній більшості віддані перемозі та звільненню анексованих і окупованих територій. Вистоявши рік брутального і неспровокованого нападу Росії, українці сьогодні як ніколи об'єднані і рішучі у прагненні перемогти Росію та приєднатись до євроатлантичної спільноти. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Здається, гарний підсумок, що українці дійсно зараз як ніколи об'єднані у своєму прагненні та рішучості перемогти Росію. Думаю, підтвердження цього ми бачимо кожного дня а, серед звичайних українців, серед Збройних сил України, які воюють, серед енергетиків та серед інших людей, які докладаються до української перемоги своїми зусиллями. Друзі, дякуємо вам за вашу активність. Юлю, бачу, нас також дивляться сьогодні і в Ялті, і також у місті Українськ на тимчасово, е, е, перепрошую, місті Українськ на Донеччині, тимчасово окупованій Ялті.
Друзі, дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі. Цінуємо вашу підтримку, ваші перегляди. Побачимося з вами сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині і вже в понеділок у брифінгу так, також побачимося з вами.
Ну, і якщо ми, знову ж таки, підсумовуємо про цю, про те, якими, якими емоціями зустрічають сьогодні цей день, ми знаємо, що у сотнях міст світу відбуваються сьогодні масові мітинги з вимогою до Росії припинити війну, що розпочалася жорстоким вторгненням російських військ рік тому, українського прапора на знак солідарності з Україною. Також в європейських столицях з'явилися підбиті російські танки. Ми знаємо, що перед посольством, зокрема перед посольством Росії у Берліні, встановили понівечений російський танк, щоб знову ж таки показати і брутальність російську, але також продемонструвати, що Росія зазнає поразок. Також ми знаємо, що Ейфелеву вежу підсвітили синьо-жовтими кольорами Empire State Building. Також в Австралії, ви знаєте, оперний театр, відому пам'ятку. І ці акції будуть продовжуватися. Сьогодні у Вашингтоні, тут знаємо, буде акція під російським посольством, знову ж таки, з вимогою до Росії припинити цю війну, але також завтра буде та мітинг на підтримку України. І такі акції будуть проходити у містах і містечках по всій країні тут, у Сполучених Штатах. Тому, знову ж таки, підбиваючи підсумок те, що Мирослава сказала, що українці лишаються незламними, те, що ми чуємо від представників адміністрації Байдена, що вони будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. І висновок, який ми почули від представника Пентагону, що Росія вже програла, враховуючи а, взагалі стратегі-, стратегічні цілі, які Путін для себе ставив. Тому, знову ж таки, дякуємо вам за увагу до наших програм. Ми будемо продовжувати повідомляти вам найважливіше, найсвіжіше про те, що стосується підтримки України із Вашингтона і не лише.
І побачимося вже незабаром, друзі, до зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.